Втратив свідомість, і кома, і прокинувся в такому статусі. Терапевти фізичні, вони мене виходили, навчили мене багато чого. Хотілося б дуже приймати участь в якихось олімпіадах.
Сорокарічний Микола Шот із Новояворівська. Після повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем приєднався до лав Збройних сил України і став бійцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Обіцяли два-три дні закінчиться, два-три дні закінчиться, воно не закінчувалось. Я декілька тижнів так чекав, чекав, взяв військовий квиток, пішов на військкомат і зразу в цей самий день посадили в автобус і поїхав. Все. І два роки без одного місяця я був там на фронті.
Перше поранення Микола отримав на Вовчанському напрямку у серпні дві тисячі двадцять третього року. Тоді він втратив частково праву руку та ногу. Згодом після відновлення вирішив знову повернутись у стрій, і його поранили вдруге.
Ну, попав під обстріл, скажімо так. Попав під обстріл, не було де сховатись. Я практично дуже нічого не пам'ятаю. Ну, там трошки якісь нюанси пам'ятаю. Не пам'ятаю, як мене витягували, цього я вже не пам'ятаю. Ну, це я втратив свідомість, і кома, і прокинувся в такому статусі.
У госпіталі чоловік отямився вже без чотирьох кінцівок. Спершу після поранення Микола пройшов через численні операції. Далі в рамках програми державної реабілітації з воїном працювали психологи.
Мене вкривали спочатку ковдрою вкривали, одіялом мене вкривали, щоб я себе сам не бачив, бо в мене і так, там, як мені сказали лікарі, там, шок другої степені, дуже висока психологічна травма. Мене психологи, психотерапевти під цього, до цього готували, щоб я себе побачив в такому стані.
Після протезування ветеран продовжив проходити безоплатну реабілітацію в Україні. Послуги йому надає Центр незламних у Львові, де він працює з фахівцями і навчається користуватися протезами.
Спочатку був, було запитання, як працювати і як нам покращити його життя. Але коли ми зустрілися з Миколою, я зрозумів, що він дуже багато що вміє. А головна ціль Миколи була при поступленні – це навчитися бігати і виступати на Паралімпійських іграх. І до цієї мети ми йдемо щодня.
За словами Миколиного терапевта Андрія, попри важку травму, ветеран докладає надлюдських зусиль, аби адаптуватися до життя в нових обставинах. Ба більше мріє стати спортсменом, зокрема займатися бігом і взяти участь у Паралімпійських іграх.
Микола вже поступив на доволі хорошому рівні самообслуговування та мобільності, то ми почали покращувати рівновагу та баланс для того, щоб Микола краще ходив під час, під час ходьби на вулицях, на різних поверхнях. Також ми пізніше почали працювати над бігом, і на сьогодні Микола вже має можливість бігати.
Я відчуваю, вже вийшов на такий гарний уровень, на такий гарний рівень, вже підтягнули. Зробили мені нові протези, Бігові стопи дали, до речі, тренують мене до бігу, може вийде бігати якось. Ну, вже ну, виходить, але хотілося б ще краще.
Сам же Микола каже, ставить перед собою мету довести собі та іншим, що навіть після таких важких втрат можна жити повноцінно і досягати нових вершин. Водночас розказує, попри те, що результат занять наразі доволі непоганий, пригадує, як на початку найважче було відновити базові навички.
Все. Телефоном користуюсь. Бачите. Коли в мене ще не було протезів, це було дуже дійсно було важко. Без посторонньої допомоги я не міг. Ну там навіть харчування, гігієна, переодітись. Е, ну я не міг. Терапевти фізичні. Вони мене виходили, навчили мене багато чого, розрухали. Ну, фізкультура, е, е, ментальне здоров'я, в першу чергу ментальне здоров'я, теж, воно теж велику відіграє роль.
У центрі Миколу Шота називають символом незламності. Кажуть, його шлях до відновлення – один із прикладів духу українських захисників. На сьогодні в Україні вже працює схема, згідно з якою можна отримати безоплатну реабілітацію від консультацій з фахівцями до протезування і допоміжних засобів, незалежно від місця реєстрації. До слова, всю інформацію про можливості державної реабілітації на Львівщині допомагає поширювати програма розвитку О О Н за фінансування урядів Іспанії та Республіки Корея. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.